Всім привіт, ви на каналі Тапалапка, і, і я вам покажу, як можна построїти в Тока-Бокі. Коротше, ось цей гарну квартиру, ну, типу, зробити хаос, якщо у вас вообще, типу, немає щось з... Типу, немає речей з, зі зломки. У мене немає речей зі зломки, вибачте. То давайте зараз. Зараз ми зараз без заходимо. Заходимо в мою хату. Вот. Вот, типу, в мене дом, який є, в мене все є, крім речей. <clears throat> Тільки в мене є одна кухня, де в мене є холодильник, то ну, просто я, я коли строїла цю хату, то типу, ну, ось такий у нас хаос, можна, до першій комнаті можна пацанів зробити. А на другу, ось тут, типу, можна зробити стульчики, скільки у нас, типу, їх. Можна грати в бутилочку. Заходимо. Кстати, якщо ви хочете спитати, типу, як я вішаю картини, зараз я вам їх покажу. Якщо ви чуєте якісь тут посторонні звуки, то якщо що. Ой, вибачте за тут за какашка якісь. Просто мені, типу, подружка попросила пограти в, в мою току, а і вона тут виробляла якесь гамно. Я зараз виблю. І ось так, ось тут наше вішати, от. Ой, ось це. Поді біжи. Просто. Можна ось так і взяти. Оце баба Яга сидить. Тут вона грає, тут пацан робить їм жрати. Ну, ті діло. Ну, бо вони, типа, як в парі зараз. Ось ті, типа, вона. А ні, вона. Вона, типа, от з'їла і до класу. І можна ось так все построїти. Якщо ви не знаєте, де я взяла е, е, оці всі, типа, телефони, зараз я вам покажу. Ой. Просто виходимо.
Ой, вибачте за якісь там звуки, бо просто в мене є Діана дев'ять, ну, леді Діана. І листаємо на, ну, на самий перший, типу, ось це пости і самий перший. І, де боже. А, вот ось ця фігня. І заходимо сюди на перший поверх. На перший. Я вам просто всією фігньою показую. Бо це, типу, ви ж не бачите мої пальці бой. І от тут наші телефони. Тут можна горшочки посадити, отакі гарненькі. Вот. Вот тут все, типу, можна їх поливати і всяке садити. От я, наприклад, ось це посаду і ось це, і ось це. І от. У нас тут так само є банк. Вот. От у нас такий. Тут самокати. А тут я не розумію, як пользуватися. Тут треба якось вроде би нажимати і просто у нас якийсь звук. А сам звук я не понимаю, типа. Я нифига не понимаю, що надо делать. Просто тут, типа, просто якось нажимаю на цю фігню, короче. Я нифига не понимаю. То. А якщо я, типа, вже зня спитаю, де я беру такі гарні лахи. Я, типа, заходжу в магазин, зараз я вам покажу. Ось зараз я вийду тільки. Беремо ось цей і заходимо сюди. Я сюди не хочу заходити. І там беремо ми самі негарні речі, які вам ви їх в житті не візьмете. І заходимо, знаєте куди? Заходимо сюди. І от. Тут нажимаємо сюди, і ви можете, типу, зробити. Ось тут я так само це робила, просто з- Скільки її одежа тут. І тут, якщо що, для вас секретик. Ой, боже. Тут, типу, ось тут був там один секретик, то його вже нема. То якщо я вам допомогла, то м, е, не забудьте або підписати, або поставити лайк. Просто у мене дуже мало підписників. Всім па-па-па-па.